Добрий день, хлопчики і дівчатка! Тема нашого заняття – побутова техніка. Сучасне життя важко уявити без побутової техніки. Це машини, які допомагають нам у повсякденних справах, економлять час і роблять життя зручнішим. Тож давайте дізнаємось більше про ці чудові пристрої. Холодильник – охоронець свіжості. Холодильник – це місце, де у холоді зберігаються продукти, для того, щоб вони залишалися якнайдовше свіжими. Він працює як велика морозна шафа, яка тримає їжу холодною або заморожує її. Завдяки холодильнику ми можемо довше зберігати молоко, фрукти, овочі, рибу, м'ясо та інші продукти. Пральна машина – друг чистого одягу. Раніше люди прали одяг руками, але тепер це завдання виконує пральна машина. Вона швидко і ефективно очищує наш одяг. Завдяки цьому люди отримують більше вільного часу. Праска допомагає тримати речі в охайному стані. Пилосос – борець із пилом та брудом. Пилосос допомагає підтримувати чистоту у будинку. Він засмоктує пил, сміття, шерсть домашніх улюбленців. Є навіть роботи-пилососи, які самі їздять по підлозі і прибирають все замість людей. Мікрохвильова піч – швидкий кухар. Вона допомагає швидко приготувати або розігріти якусь страву. Працює мікрохвильова піч завдяки спеціальним хвилям, які нагрівають їжу. Електричний чайник приготує гарячий напій. Він кип'ятить воду для чаю, какао чи гарячого шоколаду. Працює дуже швидко і зупиняється сам, коли вода закипає.
Телевізор допомагає цікаво провести дозвілля, подивитися мультфільм, фільм або пізнавальну передачу. Комп'ютери, ноутбуки, планшети. Ці багатофункціональні пристрої допомагають людині працювати, навчатися, а також розважатися. На них можна малювати, дивитися мультфільми, грати в ігри, а ще спілкуватися з друзями. Побутова техніка – це надійні помічники людини, які роблять її життя комфортним і дозволяють більше часу проводити з родиною та друзями. Дякую, на все добре.